Через відсутність електрики виготовлення буржуйок на паузі. Щойно світло вмикають, місцеві майстри-волонтери беруться за роботу. Від осені буржуйки у топ-запитах наших військових.
Ми тільки повернулися вчора буквально зі сходу, говорили з хлопцями, були в них на позиціях. І дійсно є позиції там, де є буржуйки, то це теплі позиції, і хлопці можуть там відігрітись, зготувати їжу і так далі. Але є багато позицій, в яких ще немає буржуйок, немає плит, і є проблеми з харчуванням, з обігрівом і навіть з тим самим, щоб посушити речі, тому що хлопці постійно на виходах, вони повертаються в мокрих речах. Тому дійсно таких запитів є дуже багато.
Від початку холодів на передову волонтери захисту відправили більше тридцяти буржуйок. Ось ці газові балони чекають своєї черги. Окрім буржуйок, для хлопців потрібні теплі речі, генератори, зарядні пристрої.
Змінились запити. Зараз набагато більше просять генератори, просять павербанки військові, так само газові балончики, горілки, буржуйки ми виготовляємо, робимо, збираємо балони, збираємо труби, збираємо метал, з них виготовляємо буржуйки, які можуть зігріти наших бійців, посушити речі, берці. І, а на таких позиціях, де неможливо використовувати буржуйку, військові просять теплодуйчики.
Просять, запити є.
Волонтерка та координаторка громадського об'єднання «Захист» Леся Стебло розповідає про нещодавню поїздку на схід України.
Зараз теж масштабують. Катя.
Каже, потреби для військових не зменшуються, тому вкрай важливо не припиняти допомагати армії.
Повернулися зі Сходу, доставляли автомобіль з провізією. І скажу вам відверто, що ми ще живемо дуже-дуже в прекрасних умовах, навіть з цими викликами, які ми маємо, тобто відключення там світла, десь не завжди є вода. Але коли ти їдеш містами, і ти коли бачиш, що ці міста стали ще сумніші, але вони тримаються, і люди там живуть, і бачиш вікна, які зашиті, будинки розстріляні, вікна зашиті Д В С П, і такий, знаєте, загальний сум. Тому сьогодні, як ніколи, потрібно сконсолідувати свої зусилля.
Тож волонтери не припиняють збирати гроші на автомобілі для військових, дрони, генератори, теплі речі, газові балони для буржуйок та іншу допомогу можна принести у Хмельницькому на вулицю Кам'янецьку, сімдесят шість до громадської організації «Захист» об'єднання волонтерів.